Добрий день. Майбутній саміт президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці, присвячений російсько-українській війні, продовжує залишатися в центрі уваги і не тільки у нас в Україні, але й в самих Сполучених Штатах. Достатньо сказати, що в газеті The Hill, а це газета для американського політичного естеблішменту, за останні дві доби опубліковано дванадцять статей з цього приводу. Може, і більше, але я встиг побачити дванадцять. І спектр думок в них, ну, весь від повного програшу Сполучених Штатів до переконаності в тому, що Трамп задавить Путіна на цих переговорах і примусить його зупинити війну на умовах, які висунуть Сполучені Штати. Само собою, істина десь посередині, тому що обидві полярні думки є хибними. Але я тут висловлю свою думку, що, на мій погляд, весь цей тиждень буде масово йти оця от інформаційна кампанія про цей саміт, але в останній момент саміт буде скасовано. Чому я так думаю? А тому, що жодна сторона на цьому саміті не зможе дати іншій те, що потрібно. Що потрібно Путіну на цьому саміті? Йому потрібно, щоб Україна капітулювала, якщо не повністю, то хоча б частково, відвела свої війська з території двох або чотирьох областей, здала ці області Росії, відмовилась від своїх територій, від повернення своїх територій і визнала те, що ці території тепер є невід'ємною частиною Російської Федерації. Чи може Дональд Трамп йому це забезпечити? Ні. Максимум, що Путін може отримати на цьому саміті, це чисто таку іміджеву маленьку перемогу, що він тепер повернувся в велику світову політику, що є знову рукостискаємим і навіть може наодинці вести переговори з президентом Сполучених Штатів. Ну, як би не було, це маленька, але перемога. А що може він дати Дональду Трампу? Дональду Трампу треба, щоб війна зупинилася, щоб зупинилася стрілянина, щоб не гинули люди, і далі починати вже переговори. Може йому Путін це забезпечити? Ні. Путін настільки розкрутив маховик війни, що він не зможе її зупинити.
І він, як на всіх попередніх, скажімо, телефонних розмовах, розмовах з Віткофом, на різних от контактах, кожного разу йшла мова про зупинку бойових дій для початку переговорів, і жодного разу Путін бойові дії не зупиняв. І цього разу він їх не зупинить. Навіть сам же Дональд Трамп розказував, як так виходить, що поговорить телефоном з Путіним, приходить додому, радісно говорить дружині про те, що сьогодні була розмова, а та каже, а, а після того Путін знову наніс ракетно-бомбовий удар по Україні. І так буде і цього разу. Тобто, якщо Дональд Трамп не буде переконаний на сто відсотків, що результатом цих переговорів буде зупинка бойових дій, тобто те, що він, ну, не то щоб перемогу, а хоча б якийсь успіх отримав на цих переговорах. Якщо у нього не буде сто відсоткової гарантії, то на цей саміт їхати не треба. Тому що успіху не буде, але репутаційні втрати будуть колосальні. Його за це не пробачить його власна партія. Я вже не кажу про всю пресу, про демократичну партію і про всіх тих, хто знов почне порушувати питання про компетентність Дональда Трампа в міжнародній політиці. Тобто йому це не пробачать. Тому навіщо їхати на такий саміт, який принесе тільки втрати? А тепер давайте уявимо, що цей саміт все ж таки відбувся. Що буде? Зараз багато хто з блогерів, політологів поширює думку, що там Дональд Трамп з Путіним домовляться, як поділити Україну, на якій лінії провести розмежування тощо. На що задамо просте українське питання. І що? От, наприклад, домовилися Дональд Трамп з Володимиром Путіним, що Україна має відвести свої війська з двох областей. Питання з боку України. А чому ми повинні їх виводити? Путін не може їх захопити. Ну, хай, ну, хай захоплює. Які питання? Не може? Ну і все. Е, яким чином Дональд Трамп може вимагати від України виведення військ? Він що, відправить сюди свої війська або почне томагавками бити по Україні?
щоб примусити до миру? Ви уявляєте собі цей театр абсурда, коли більшість Сполучених Штатів, коли більшість в його власній партії підтримують Україну, а він раптом почне домагатися від України виконання умов Путіна? Не буде він цього робити. Може, він тоді зупинить постачання зброї, а він її зараз не постачає. Він постачає зброю НАТО, він продає зброю НАТО, а НАТО постачає зброю Україні. Він що, зупинить продаж зброї країнам НАТО? Ну, йому скажуть велике спасибі американський військово-промисловий комплекс. Тому що одразу Франція проголосить: от бачите, американська зброя річ ненадійна, через забаганки президента вона може зупинитися, тому купуйте французьку. Просте рішення складного питання. Тобто Дональд Трамп не зможе вимагати від України виконання умов Путіна. У нього немає для цього достатньо важелів. Е, тому у Дональда Трампа є єдиний важель е, проти Росії. Постачати в Україну ще більше зброї, раз, і душити Росію економічно е, шляхом введення вторинних санкцій. Це він вже почав так потрошки робити, спочатку щодо Індії, тепер щодо Бразилії. Далі ще повинно бути подібні санкції проти інших партнерів Росії, ну, насамперед Китаю, хоча з Китаєм бодатись важче, але це дійсно реальні важелі. Тому, що б там не відбулося, буде цей саміт, не буде цей саміт, ситуація не зміниться. Дональд Трамп буде вимушений допомагати Україні, він не зможе вимагати від України виконання якихось російських забаганок, і максимум, що він може, якщо він хоче вплинути на цю ситуацію, то це чинити тиск на Росію. Іншого шляху немає. Якщо він ще цього не зрозумів, ну, рано чи пізно йому це пояснять його помічники, його консультанти, яких він часто не хоче слухати, але доведеться. Таким чином, нічого суттєвого з цим ймовірним, навіть не ймовірним, а призрачно ймовірним самітом нічого нового не буде, ніяких проривів не буде. Ситуація буде продовжувати залишатися такою, якою є. Єдине, що Україні треба продовжувати нарощувати свої удари по російській логістиці, по російській економіці, по російських портах, Ен Пе Зе, Транспортних вузлах тощо. Це набагато більш е, дієва річ, ніж е, сподіватись на допомогу, е, ну, скажімо, такого е, вибухового і ненадійного партнера. На все добре.